Ще кілька днів тому ось на цьому місці були купи сміття. Тоді люди нарікали, стихійне звалище в центрі міста зробили самі ж комунальники. Ситуація змінилася після втручання народного контролю. Відходи прибрали і машин зі сміттям тут більше не бачили. До народного контролю звернулися івано-франківці, мешканці вулиці Макогона. Вони скаржились на вулиці Макогона, що у центрі міста утворилося стихійне сміттєзвалище.
Кругом нас закидають, кругом отим мусором, кругом всім. Нема вже нам куди далі дихнути. Не то, що жити, але дихнути. Вже так кругом то все надоїло, що вже сили нема.
Тут привозять з теплокомуненерго щепу, дроблять щепу, от, і вони так то завозять, завозять, потім приїхав трактор, тобто хтось ключі від цього має, але ніхто за це не відповідає.
Взимку не чути, що воно смердить. Дуже, дуже добре чути в літі, коли ото все гниє, коли то все саме. Сюди приходять діти, територія велика, машини не їздять. Тут діти в бадмінтон грали, на роверах каталися.
Смітник у центрі міста комунальники довго не помічали. Та після звернення журналістів народного контролю звалище відразу ліквідували.
Хочу вам подякувати, що ви нас послухали і приїхали, і зробили нам такий трохи порядок. Ну, ми будемо надіятися, що як ви звернули увагу їм на те, що вони так захарачили той подвір'я, то вони тепер вже того не будуть робити.
Звичайно, хотілося б, щоб влада сама бачила і без того, що ви приїжджаєте, робила порядок. Але, в принципі, я дякую вам, що є такий народний контроль. Єдине бажання, щоб зараз вже ніхто сюди не кидав сміття, бо, в принципі, поприбирали, то вже якби приємно, що воно тут чисте.
Марія Гаврилюк, Оксана Тиморська, Михайло Робристий. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.